Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру голові військово-лікарської комісії одного з районних у місті Києві територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, який складав та видавав фіктивні довідки про непридатність до військової служби. Встановлено, що він був спільником начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ Збройних сил України та начальника Голосіївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, яких ДБР викрило на масштабній корупційній схемі переправлення за кордон громадян призовного віку на початку серпня 2023 року. За розробленою організаторами схемою, голова ВЛК виготовляв чоловікам пакет фіктивних документів про нібито непридатність до військової служби та передавав їх своїм спільникам. Ціна послуги для однієї особи становила 10 тисяч доларів США. Під контролем правоохоронних органів задокументовано кілька випадків видачі фіктивних документів. Голові ВЛК повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Йому загрожує позбавлення волі до 9 років. Триває досудове слідство. Встановлюються інші факти та особи, можливо, причетні до вчинення кримінальних правопорушень.